Вітаю усіх! Зараз я продемонструю вам моє українське підводне містечко. Я тут зробив 5 будинків, які дуже схожі між собою. І тунелі, по яким селяни можуть переміщуватись. Зараз я зайшов у перший будинок і показую вам облаштування. От дивіться, у мене є дерево і такі сходи у вигляді сидіння. І тут ще є чашка з кавою. Тут є камін і невеличка декорація. Також у мене є от такі вазони з квітами. Навіщо я тут залишив місце? Ви хочете у мене спитати. А це для того, щоб я тут збудував тунель і сундуки не заважали дверям. Двері я запрограмував кодом. Другий, третій і четвертий поверхи такі самі, тому не буду їх показувати. От подивіться, яка тут класна ферма. Тут є декілька простих жителів і два дуже слухняних фермерів. Вони доглядають за урожаєм. Ви тільки подивіться на цю красу, як все тут гарно. Це фермери посадили різні, різні рослини. Це какао-боби. Зробив це все агент. І скриня, куди можна класти різні речі. Ну, а тепер ми переходимо до найцікавішого. До тунелю. Ми виходимо, спускаємось на мітку, яку я поставив. Я вмикаю код підземний будинок домашня робота. І в чаті пишу команду тунель 1. Подивіться на це. Дуже гарно виглядає. Мені до вподоби такий тунель. Зараз я переходжу І от ви бачите, от двері, вагонетка, яка надалась кодом, і двері я зробив кодом. І тепер я хочу вам показати, як добре кататися в такому гарному тунелі. Подивіться, що можна побачити. Будинок, риби і ще якісь рослини. І тут двері вже запрограмовані. Зараз я виходжу і показую вам інші тунелі. І хочу вам сказати, що навіть в деяких тунелях їздять різні жителі. От, подивіться, який селянин. Він, мабуть, їде і переносить урожай з будинку до будинку, який він сам і зібрав. А тепер переходимо до цього тунелю. Подивимось, може ще хтось тут хоче покататись. Дуже гарно виглядає тунель. О, бачите? І ось ще один селянин. Також, мабуть, перевозить щось. А тепер я вам хочу показати все, як це виглядає пташиного польоту. Подивіться на це. І дуже приємно, що жителі катаються в моєму містечку. Дякую за увагу!